Дуже молодим він пішов із життя. Йому навіть не було 40 років. Служив він дуже мало, 11 місяців всього-навсього. Був поранений, проходив лікування і в Хмельницькому, і в других регіонах України. Він був добрим братом, завжди допомагав. Зустрічалися ми не так часто, як би хотілося, але так склалося життя, що по великих свята все дитинство ми провели разом. Він був дуже роботящий, в нього руки були золоті, працював столяром.
Він був старший за мене, завжди мені допомагав, підтримував. Ми завжди збиралися всією сім'єю, як сестра казала. Все дитинство ми провели разом. Ось зараз його не стало, на жаль. Це дуже важко. Тихенький, застінчивий. Завжди тако з ним просто посидіти, поговорити, завжди підтримував. Ось такий він був. Ніколи він ніяких збитків не робив, нічого, завжди був таким хорошим. У нього жінки не було, дітей не було, на жаль, не встиг.
Батько, сестра.
Батько залишився, сестра, племінники.
Ми з першого класу до 9 навчались разом у 26-й школі. Дуже спокійний, дуже тихий, дуже хороший, порядний хлопець. Старався, навчався, все нормально було. Ну, знаєте, дуже тиха, дуже хороша, дуже порядна людина. Дуже шкода, що така трагічна подія відбулася. Дуже, дуже шкода.